У понеділок, третього липня дві тисячі двадцять третього року, в стінах Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулася вже традиційна конвокація бакалаврів і магістрів. Конвокація розпочалася з гімну України та Ч Н У імені Петра Могили, а також всі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Офіційна частина стартувала з вітального слова ректора університету Леоніда Клименка.
Шановні друзі, випускники наші, магістри, бакалаври, вітаю всіх з закінченням навчального процесу. Бажаю всім здоров'я, скорішої перемоги і для того, щоб ми мали можливість не тільки вчити, а вже працювати в нашій країні, відбудовувати її, поновлювати, бакалаврам вступити на магістерські програми, магістрам в аспірантуру.
На урочисту конвокацію завітали запрошені гості, які разом із деканами факультетів та директорами інститутів вручили дипломи випускникам. Так, серед поважних гостей представник Міжнародного медичного корпусу Сантош Кумар, народний депутат України дев'ятого скликання, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, голова Асоціації футболу Миколаївської області Олександр Пасічний, мер міста Миколаєва Олександр Сєнкевич, директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська, виконуючий обов'язки начальника Головного управління Державної податкової служби в Миколаївській області, державний службовець четвертого рангу категорії Б Ігор Кузьмін та президент регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області Ігор Катвалюк, а також керівниця комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради Миколаївська лікарня номер чотири, заслужена лікарка України Лариса Дергунова.
Сьогоднішній захід він емоційно і дуже веселий, тому що в умовах війни робити випуск в університеті – це дуже надзвичайно гарна подія. І одночасно сумний, тому що він відбувається саме у час війни, коли наша країна захищає свою державність і, на жаль, гинуть найкращі сини і дочки нашої держави. Проте це означає, що життя продовжується і те, заради чого ми воюємо, існує. Діти здобувають освіту, стають до укріплення нашої держави. Ну і, власне, мене переповнюють різні почуття. Але найважливіше, що університет навіть у часи війни спромігся надати освіту дітям, які тут навчалися, і сьогодні мають гарний випуск і продовжують набір на наступний рік.
Вже вкотре сьогодні проходить таке прекрасна подія, як конвокація, але це вона проходить в прифронтовому місті. Ми всі з вами розуміємо, наскільки це складно сьогодні.
Але в той же час радіємо за дітей, радіємо за батьків, за те, що сьогодні ми маємо от таку кількість випускників, і настільки приємно дійсно бачити всіх от в конфедератках, в їх формі. Дуже радію за наш регіон і сподіваюся, що і в подальшому Чорноморський національний університет також буде давати нам ті от чудові кадри, про які ми не один раз чуємо, і вони поповнюють наші ряди, ряди науковців, ряди наших працівників. І тому зрозуміло, що всього самого-самого найкращого бажаю їм і з переходом на новий рівень.
Особливістю цьогорічної конвокації став перший випуск студентів за фахом фармація, промислова фармація та другий випуск здобувачів вищої освіти за спеціальністю медицина. Ведучими заходу та запрошеними виконавцями стали артисти з Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії. Увесь науково-педагогічний колектив та адміністрація університету впевнені, що цьогорічні бакалаври та магістри будуть гордо носити звання випускника Чорноморського національного університету імені Петра Могили та стануть кращими фахівцями у своїх сферах.
Я рада вітати сьогодні випускників нашого незламного університету. Дуже приємно бачити таку кількість щасливих облич. І я хочу побажати нашим випускникам, щоб їх дипломи не пилилися на поличках, а приносили користь як самих, самим випускникам, так місту і нашій країні. Всіх вітаю!
Вітаємо наших випускників! Бажаємо міцного здоров'я, наснаги та невичерпної енергії. Нехай кожен крок, який ви робите, приводить вас до кращого майбутнього. Віват, Чорноморський, віват!
Бажаю нашим випускникам щасливого майбутнього у вільній, незалежній, квітучій Україні.